восьмого серпня дві тисячі чотирнадцятого року виходить гра «П'ять ночей з Фредді», яка мала стати останньою грою зі, від Скотта Коутона, яка мала завершити його кар'єру. Але гра зазнала великих успіхів, мільйони переглядів, теорії та різні загадки. Всім тоді було б цікаво дізнатися, хто такий фіолетовий хлопець, хто вбив дітей, які сидять в аніматрониках, та хто такий Золотий Фредді. Загадковість була ось такою своєрідною родзинкою FNAF і стала чимось справді інноваційним. Назвіть мені хоча б одну хоррор-гру, яка була схожа на FNAF, але вийшла до дві тисячі чотирнадцятого року. Але що ми маємо зараз?
Великий світлий пізаплекс, неон, аніматроніки, які виглядають наче персонажі з дитячих мультфільмів. Бо жодної FNAF геймплейно прекрасний, але те, як ми його бачимо, якби це був темний і темний тонах, це було б ідеально. І так, у FNAF секрети міміка є темні місця, але загальна атмосфера гри все одно залишається яскравою. І давайте ну, розберемо, чому FNAF перестав бути страшним або ж не так лякає. Атмосфера та напруга. Пам'ятаєте перший FNAF? Мінімалізм, темрява, тиша, кожен звук наповнював страхом. Це була справжня напруга. Ти не міг віднести, відвести очей від камер, боячись, що аніматронік от з'явиться. А скрімери... Ох, скрімери, які раптом з'являлися, це клас. А що зараз? Скрімери тебе можуть злякати лише в неочікуване місце або при першому проходженні гри. А далі ти ось вже до них звикаєш. Хіба що ти, не знаю, якийсь програвець, який без скрімерів може пройти. Так як новий FNAF можна проходити без, без скрімерів підряд. Так, можливо, старий можна було, але до цього треба було особливо постаратися. Так як тоді гра була не розрахована, що ти її пройдеш повністю без скрімерів. І не зрозумійте мене неправильно. FNAF ось зараз, як на мене, не прекрасний геймплейно. Але якби він було в темних тонах все і з тінями, і приглушеним світлом, це було б ідеально. О, FNAF став зараз занадто мультяшний. Замість темряви світло, замість страху яскраві кольори і вусаї аніматроніки. І так, ви скажете, у FNAF секрети міміка є ж темні місця, але е, місць, місць цих дуже багато. Вони ось нам обов'язково зустрінуться. І також що сама гра якась яскрава дуже, тому що ми можемо побачити багато ось таких аніматроніків, і точніше костюмів, які занадто яскраві. І так я розумію, що це типу костюми для дітей, їх не можна було зробити якимось, не знаю, страшним, типу аніматроніків з FNAF чотири. Але можна було б хоча б в рамках гри зробити їх порваними. Мені здалося, це було б хоча б трохи страшно, а не так, як зараз. І це вже, напевно, сталося тому, що FNAF по о, зміняв свою цільову аудиторію. Так, ще одна важлива причина, чому FNAF більше не страшний, це зміна цільової аудиторії. Чому? Зараз поясню. Подивіться на цей офіційний тизер. Тут ось тизер порушення безпеки, де показана головна антагоністка Ванні. В неї в руках ніж, але в самій грі його немає. Чому? Бо його визнали занадто жорстоким. І так, на усіх тизерах, де присутня Ванні, є ніж, але в самій грі її немає.
І тому що це визнано занадто жорстоким. Так, за життя людини в костюмі, що перетворюється на аніматроніка, той самий Спрінгтрап, це менш жорстоко, аніж ніж. Так, дивно я, звісно, сказав, але окей. І не забувайте, що рейтинг гри дванадцять плюс, і це далеко не єдина цензура. Спочатку планувалося, що головний герой Грегорі на початку гри пораниться, а Фредді скаже: "Я засік кров, ти поранений, я віднесу тебе в медпункт". У фінальній версії немає ніякого поранення і крові, і Фредді просто каже: "Я відчуваю, що ти зламаний, і віднесу тебе в медпункт", через що багато хто подумав, що Грегорі це робот, і робив свої теорії. І ще один приклад. Замість фрази Грегорі на початку гри "Вона хоче вбити мене", ми маємо фразу "Вона хоче отримати мене". Хм, це, щоб ви розуміли, дванадцять плюс гра. Тобто о, діти дванадцять років не знають, що таке ніж, не знають, що маніяки вбивають, і бояться крові. Капець, вони ж будуть пісятися в постіль. Це ось, я не знаю. Взагалі треба заборонити ножі, тому що через них діти дванадцяти років пісяються. Хм. Звісно, це жарт, але давайте порівняємо цю гру з Poppy Playtime, де Mob Games змогли в рейтингу дванадцять плюс показати трупи, кров і навіть розчленення, і це нікого не лякає. І тим більше вони не сміють нам кидати ось такі кадри, такі і навіть такі. Тобто ви розумієте різницю, так? Я розумію різницю. Також змінилося завдання. Раніше у FNAF головне завдання було не підпустити аніматроніків до себе. Ти сидів у кабінеті, спостерігав за камерами і намагався не дати їм прорватися. Без зброї, без захисту, лише надія і нерви. Тобто ми були виживальники, які ось намагалися зробити все, щоб, щоб вижити, але не боролися з аніматроніками. І я, чесно, з одної сторони це добре, тому що, типу, у нас є напруга, а з іншої наш герой, наш гравець, за якого ми граємо, якесь чмо. Не знаю. А що зараз? Все змінилося. Ти бігаєш по величезному піцаплексу і намагаєшся не дати аніматроніка тебе наздогнати. Якщо раніше ти був беззахисним і міг лише спостерігати, закриваючи аніматроніки двері, наді... дверима, надіючись, що вони їх не зламають, то в тебе є зараз їх можливість просто знищити. Це вже не просто про страх і виживання, це про боротьбу і перемогу. І така зміна геймплею і кардинально змінює тон і атмосферу гри. Отже, чому FNAF більше не страшний? Бо він став занадто мультяшним, занадто яскравим, і його атмосфера змінилась. Цільова аудиторія змінилась, гра орієнтована на молодших гравців. Так, в неї рейтинг дванадцять плюс, але відчуття, що в неї рейтинг сім плюс. Розумієте? І навіть ігрові механіки еволюціонували. Тепер не страх перед невідомим, а боротьба. А, та, можливо, воно D L C руїни, яке вийшло у дві тисячі двадцять третьому році, все виправить, але, можливо, Піцаплекс хоч і бути роз, роздробленим і темним, але у нас ще залишаються доволі таки мультяшні аніматроніки. Вони, можливо, і зламані, що страшними їх робить, але в книгах Піцаплекс не один. Їх там, як, якщо я добре знаю, то мінімум сім. Це мінімум, їх може бути більше. І є ось велика доля вірогідності, що наступні ігри будуть проводитися в якомусь іншому піцаплексі, який потім розвалиться, а, а потім знову в іншому піцаплексі. Тобто ми не застраховані, що далі буде так само, як і в D L C Ruin. Можливо, все ось буде, тобто, по такій схемі. Є новий піцаплекс, він ламається, ми переходимо події, по подіям гри в інший піцаплекс. Там знову все ламається, і ми знову переходимо в інший піцаплекс. І так ось, доки піцаплекс не зміниться. Це не погано і не добре, це просто вже інша історія. Я ось хотів би, щоб FNAF ось повернувся до істоків, де ось ми ось лякалися не, не через несподіваність, а через напругу, тому що ми були беззахисні. Але для тих, хто пам'ятає перші частини і сидів у темряві, і боячись кожного шороху, FNAF вже не той. А як ти думаєш, чи може FNAF знову стати страшним? Чи це не назавжди дитяча гра? Пиши у коментарях, мені цікава твоя думка. З вами був я, Дімонич, дякую за перегляд, за лайки та позитивні коментарі. Скоро зустрінемось.